Вітаю! Ось їхав, зупинився. Цікаве поле було, підійшов ближче і зрозумів, що це таке. Ось так відбувається виведення нових сортів або введення подальшої лінії сорту. Ось ми тут бачимо в цій частині посіяний запилювач, а в цій частині посіяна кукуруза, з якої буде збиратися безпосередньо насіння. І от, щоб відбулося перезапилення і вийшов новий сорт, то запилювач скошується і лишається тільки кукурудза. І ось, ось так це поле все так підкошене. Скільки їздив, побачив таке вперше. Тепер буду знати, як воно робиться. Дякую всім за увагу.